Ще й спозарання в оселі Надії Петрівни кипить робота, вариться, тушкується, смажиться. З провідчиненого вікна вулицею долинають смачні нотки вже приготовлених страв. Подорожньому, який проходив би повз, майнула б думка, що тут готуються до свята. Але насправді в цій господі йде підготовка для створення свята нашим захисникам. Адже кожен з них напередодні новорічно-різдвяних свят, як і всі ми, очікує дива. Хоче відчути себе як вдома, і саме ці страви, приготовлені з любов'ю і на батьківщині, додадуть впевненості, підбадьорять, створять святковий настрій, додадуть сили. Надію Заславську знають в Ставищі і селах району як надзвичайно добру і активну жінку, небайдужу до чужого горя, чужої біди. Вона завжди готова прийти на допомогу, як кажуть, поділиться і віддасть останнє тому, хто потребує її допомоги. Надія Петрівна чуйна, з відкритою душею людина. А ще метка і працьовита, адже спостерігаючи за нею, дивуєшся, скільки різних справ вона може виконати одночасно. Все горить в її руках. Тушкована картопля з м'ясом, морква та буряк по-корейськи, а ще вареники з картоплею та капустою. Ось такий перелік страв у святковому меню для земляків, які перебувають на сході. Звичайно, це ще не все, що відправили в зону АТО.
Свято ми їм завжди створюємо, тому що ми відправляємо регулярно посилки. І в кожній посилці ми старалися завжди положити, щоб їм було щось вкусненьке, добреньке. Ну, а насчет вареників, це нам Валя Рожанська таке запропонувала.
Кухня та й вся оселя Надії Заславської в одну мить перетворилась на пункт приготування і збору посилки для військових АТО. Таку ініціативу Надії Петрівни підтримали сусідка Світлана Мілянівська та кума Світлана Григорович. Допомагають господині і її діти. Всі разом дружня і згуртована команда. Одні ліплять вареники, інші чистять часник. А допоки внук Надії Петрівни Богданчик солодко дрімає, старша і менша донечки допомагають мамі вакуумувати вже готові страви – картоплю, моркву та вареники. Навіть під час розмови господиня оселі не відволікається від роботи, тому що потрібно встигнути все зробити і ще свіжим відправити на схід. Баритися ніколи, бо на ці страви вже очікують.
Продукти нам Станіславчику, голова села, нас, начебто там, я не знаю, як вони там, чи кліч дали по селі, чи як воно там вийшло, але вони назбирали картошки в селі, поприносили люди, і там морква, бурячки поприносили, закруток, начебто багато, сахар у кульочках поприносили. Все те ми завезли в воєнкомат, а картошку і бурячки, моркву я забрала додому, і начебто ось, ви бачите, що два відра натушили сьогодні картошки, і ще на завтра натушимо два відра картошки. І Валя Рожанська купила м'ясо мені вчора, щоб я м'ясо з картошкою натушила. Сьогодні Валя купила мені муки. Значить, це десь олії має ще привезти і цього. І будемо все пакувати. Вареники Піддала їй ідею. В общем, в неї робить дівчинка, а її кум, коли вислали йому вареники, і то ну, фотографії в інтернет хлопці поскидали вареники ці скрізь на всіх фотографіях. То, відповідно, хочеться хлопцям, щоб воно було домашнє. Це у нас мало так, значить, розпространене. А ось у Львові Валя спілкується з львівськими волонтерами, то там це в порядку вещей, там кожен тиждень збираються жінки і кожен тиждень ліплять вареники і відправляють вареники у відрах. Вони у відрах оцих, що сільотка, оце таке, начебто такі відра купляють, і в таких відрах вони відправляють вареники постійно. Звісно, щоб у нас так було в Ставищах розпространене. Ось мені, як я в кафе робила, і в кафе ми пакували, то тоді в нас Борисович із полковничого, голова села він був, то він у полковничому жінки збиралися, і вплоть до того, що геть і голубці нам привозили, голубці, начебто картоплю тушили, і ми в кафе вакуумірували це все і відправляли, то тоді машиною ми відправляли, і начебто воно все було свіжесеньке запаковане. Зараз, відповідно, так як немає машини, то ми все це будемо відправляти новою поштою, так як ми відправляємо все новою поштою.
День у день спілкується Надія Петрівна з нашими хлопцями, цікавиться їхніми проблемами і за необхідності допомагає. Кожен з них для неї – це син або брат. Їх вважає рідними і близькими. Їх завжди вислухає і дасть пораду.
Хлопці просять звичайний, ось у нас є хлопчик, який наш ставищанський, їх першого числа закинули на місце дислокації, а 8-го тільки на продовольствие поставили. Відповідно, вони 7 днів у магазині просили, записувалися, крупу просили, щоб записати. Не ковбасу, не там тушонку, а просту крупу, тому що їсти реально хотіли. Це таке теж є. Значить, в мене є хлопчик наш з району, з Розкішної, який розказує, що їм прислали тушонку, в якій черв'яки лазять. Це все є. Оце те, що держава розказує, що вони забезпечені 100%, це неправда. Реально не то, що 100%, вони взутися в них немає, стільки, звичайні стільки, да? Казалось би, ми ось прийшли додому, розулися, висушили черевики там чи сапожки, і ми ходимо. А в них вони не мають можливості навіть зняти ботинки, бо вони одні. Коли ось у Валік Токар дзвонить і каже, Петрівна каже, я, каже, заболів, каже, бо немає в мене перезувачки.
У мене не було другого виходу. Я сідаю з дитиною на базар, їдемо і купляю йому галоші, купляю дутики. Валянки нам дідушка дав в воєнкомат, валянки беру в воєнкоматі і відправляю йому, бо інакше не можна, тому що дитина реально боса. Коли ось з розкішної хлопчик у нас Руслан теж просить перезутися, немає, він босий, чи дитина боса. Мама відправила валянки, а ми відправляємо берці. Я їздив в Одесу, закупив берці. Стільки прості, елементарні. Валя купила Рожанська, ось вона знайшла согрівайки такі. Можна прикладати геть і до тіла, до одежі прикладати до спини, чи до ніг, чи до чого, і воно гріє. Воно одноразове вважається, але хлопці зараз навчилися користуватися декілька разів. Вони висушують і потім ще, ну воно, звісно, вже не таке тепло дає, але тим не менше воно дає тепло. Я вже не у мене не, телефон не вміщає в пам'ять хлопців нові номера, і в мене, коли я новий номер ввожу, то телефон ховає десь старі номера. І я дуже багато втрачаю номерів старих, ну, в мене вони всі записані. Тим не менше, я хлопцям відправляю, номера в мене є, і коли вони до мене перезвонюють, я кожного питаю: скажіть, хто ви, <laughs> значить, і мені вже хлопці говорять. Але вже багато номерів я вивчила на пам'ять, тому що з хлопцями спілкуюсь постійно, наче, і ось буквально вчора до мене дзвонить Сережа, наш із Журавлихи. І він каже: Петрівна, велике вам спасибо за те, що ви робите, за ваші посилки. Я кажу, це не мені спасибо, це вам спасибо. По-перше, у нас тут команда, і ми командою всі разом робимо. Якби не Васильович, наш воєнком, якби не Ян, якби не вся команда воєнкомата, то цього б, звісно, ми не могли б робити. Дуже велике спасибо нашому воєнкому, він добивається цих грошей, реально ці гроші витрачаються на те все, що необхідне для хлопців.
Розповідь Надії Петрівни переходила в просто відверту розмову про наболіле. Ділиться, що турбувалася про хлопців, турбується і буде продовжувати це робити, допоки це буде потрібно. Адже є потреба у її допомозі і підтримка однодумців.
Сьогодні допомагає моя кума Свята Григорович, допомагає моя сусідка Свята Міляновська, мої діти допомагають. Ще не було такого випадка, коли я звернулася до Ігоря Рожанського, до Олега Винокурова, до Люди Винокурової. Я до них тільки звертаюся, значить, не було такого випадку, щоб мені відмовили. Це люди, які реально дуже сильно допомагають для АТО.
Робота після приготування і вакуумації продукції мала своє продовження наступного дня. В середу зранку продукти відправили військовим.
Як поділилась волонтер Надія Заславська, маленький початок такої великої і потрібної роботи матиме і продовження, адже головне завдання і мета Надії Петрівни – це допомагати.
Ми однозначно вже тепер не зупинимось на цьому. Це ж те, що маленька, значить, вдома. А надалі, я думаю, що нам не відмовить ні один заклад. Нам допомагали дуже Рая Біленька, Пахалович Ніна і Інна ж із Агровіти. Нам допомагали і Імперія. Імперія нам допомагали постійно, то котлети, то голубці, то, значить, то рибу жарену. Вони в кафе, коли, значить, ми пакували, вони нам допомагали. Зараз просто я розумію, що не той час, я розумію, що це, але, тим не менше, коли звернемося, я думаю, вони нам не відмовлять.